Привіт! З вами інтернет-магазин tos точка in ua. Мене звати Павло, і ми вам сьогодні розповімо, як правильно обрати чохол до гітари. У нашій мережі tos точка in ua ви зможете обрати чохол для будь-якої гітари. В основному чохли поділяються на чотири основних типи. Це на класичну гітару, акустичну гітару, електро та бас-гітару. Перший екземпляр чохлів – це дешеві бюджетні чохли. Вони є без утеплення, переважно на одну шлейку, і хіба що підійдуть для захисту інструменту від пилу, який перебуває вдома. Вони не підходять зовсім для транспортування будь-де. Такі чохли є на будь-які види гітар. Другим екземпляром чохлів це будуть чохли з утепленням. Матеріал утеплення може бути різний за товщиною від пів сантиметра до двох сантиметрів. Відповідно до цього буде різна ціна чохлів. І, як правило, такі чохли вже містять дві шлейки та ортопедичну спинку, а також вже містять безліч додаткових кишень та відділень. Так само деякі екземпляри можуть містити подушку для грифа, і також з цими чохлами вже можна сміло подорожувати в авто або ходити на репетицію в школу тощо. Наступна серія чохлів – це є люкс делюкс. Як правило, такі чохли мають усилену нижню частину, що дає змогу поставити інструмент на будь-яку поверхню. А також вони є більш грубий мають матеріал, при тому залишаються легкими. Такий вид чохлів добре підійде для дорогих інструментів, наприклад, для гітар з масиву. А також вони мають ефект захисту від легких ударів і чудово будуть вже для транспортування в авто чи використання в зимовий період. Наступні екземпляри чохлів – це так звані чохли-кейси. Вони вже будуть, зверніть увагу на яку товщину стінок, а також оббиті дорогими і якісними матеріалами. Чудово підійдуть для подорожей, а також уже транспортування, наприклад, в літаку тощо. Всі ці чохли до всіх видів гітар є на нашому сайті tos точка in ua. Якщо тобі було корисне наше відео, не забудь поставити вподобайки та підписатися на наш канал. До нових зустрічей!